Всім привітики! Дивимося сьогодні розклад, що відбувається зараз у вашому житті. Дві позиції, як завжди, да? П'ять колод я буду використовувати для більш чіткого і більш точного описання, що відбувається у вашому житті. Можливо, якісь щось потрібно зрозуміти, ви не розумієте, да? Можливо, якісь підсказки йдуть, а ви ніяких не можете протрактувати, побачити, відчути. Давайте подивимося. Наголошую, цей онлайн-розклад, пам'ятаємо про це. А, замовляйте особистий розклад, якщо бажаєте дізнатися інформацію про себе. Я сьогодні така якась без настрою, чесно поділюся з вами, тому що а, сьогодні було дуже багато клієнтів, все було так класно, і в кінці а, прийшла до мене клієнтка, яка перезаписувалася триста п'ятдесят разів, уже стільки раз на одні ті самі граблі наступаю. А, я її взяла, все ж таки втулила в поза часу а, свого, вона дуже сильно просилася. І виходить так, що... Так, дивіться, поки розказую цю історію, я формую дві позиції, ви обирайте, будь ласка, свою, да? А можете поставити на паузу, можете разом зі мною, поки я тут розказую вам цю історію і формую. От, так от, розкажу, да? Що вона настрій спортила, зіпсувала. А, я чітко знаю, хто я, я чітко знаю те, що я бачу. Інколи просто мені важко зрозуміти людей, які не розуміють те, що бачу я, і те, що я стараюсь донести. І для мене це, ну, трошки боляче, коли знецінюють мою роботу. Ну, я так вважаю, що це знецінення моєї роботи. Чомусь для мене це так і є. А, просто я думаю, і для мене, <laughs> для мене це просто і так зрозуміло, що людина, яка бере розклад, вона хоче знати правду. І якщо я кажу, типу, те, що я бачу, ну, то есть, <laughs> сижу, все описую, вона махає головою, що да, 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 підтверджує все те, що я кажу, вона все підтверджує. А, потім уже, ну, как би все, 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 що, що потрібно, розказала, всі питання, які були задані, а, все повністю розкрили. Вона що робить? Вона ложить трубку, посміхаючись мені, а в кінечному результаті пише мені повідомлення про те, що я сказала, назвала їй тільки два факта. Це просто якийсь піздець насправді. Цілих пів, півгодини я їй розказувала всі факти, все те, що я бачу, те, що я відчуваю, опис її, опис його, а, опис вообще стосунків, пояснила повністю все.
І вона мені каже, що я тільки два факти назвала. Типу, що в нього є дитина, хлопчик, типу, і ще щось там з дружиною, ще що він працює в інтернеті, там туди-сюди. Це все, що вона, типу, запам'ятала з того моменту, що я їй розказувала. І вона мені каже, що вона, типу, впусту потратила час чи, чи гроші свої, щось таке от. Для мене це просто якийсь піздець. Ну, для мене це, люди, якщо ви йдете за розкладом до гадалок, які будуть вам розказувати, що у вас там порча, і я вам заведу, типа, зніму цю порчу, я все зроблю, щоб ви були разом, будь ласка, не йдіть до мене, я вас дуже прошу. Я не з тих людей, як, ну, типу, мені важлива істина. Я бачу істину, я кажу, що ви не будете разом, бо то-то, то-то, то, чітко і ясно. І якщо ви не готові почути це, ну, типу, ну, хто ж вам винен? Просто що настрій е, зіпсований, я з таким гарним настроєм закривала цей день а, своїми розкладами, скільком людям я допомогла, і всі такі щасливі, і тут одна... А, ну, це її сприйняття, я згідна з тим, це її сприйняття, і вона не зуміла забрати ту інформацію, яка повинна була відкритися їй. От. А мене розстроїло те, що знецінили мою працю, мій час, мою роботу. Отак от. Вирішила з вами поділитися. Аж трошки легше стало в цій історії. Таке буває. Все, дві позиції готові. Давайте, ребятка, вибирайте, будь ласка, свою. Перша, друга, яка вам по душі, по серцю, і ми з вами зараз подивимося. Так. Якщо що, ставте на паузу. Да, а ми будемо дивитися першу позицію. Що зараз відбувається в вашому житті, що вам необхідно знати. Да? Угу. Блін, ну знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що тут іде певне пробудження. У, по першій позиції тут іде певне пробудження, і в плані того, що ви виходите вже з якогось певного застою, тут, виходить, ну, тут іде мені робочий аспект, чи ви чоловік, чи ви жінка, просто душа, буду казати, да? Бо, в принципі, дивляться багато хто. Уточню зараз, це енергія. Дайте старший аркан, якщо це енергія.
Да, старший аркан випадає, це говорить про те, що це енергія, це не говорить нам про чоловічу або про жіночу стать, це говорить про саме, дивіться, як класно, да? Королева жезлів, король жезлів, тобто тут е, розквіт іде, вихід із застою, а, іде розквіт в плані жіночності, в плані плодовітості. Плодовітості в якому плані? В тому плані, що плоди а, появляються в дуже ресурсних людей, дуже ресурсних душ, які а, максимально працюють над собою, максимально займаються собою, так? Які роблять, докладають сили і зусилля, щоб покращити своє життя, побачити істину в своєму житті і зуміти донести цю істину, і, знаєте, хочеться сказати, не те, що донести, а втілити цю істину в життя, відкрити, відчути і максимально жити в кайф. Ну, тому що коли ти йдеш, живеш по істині, ти а, слідуєш своєму внутрішньому голосу, ти слідуєш а, своїм наставникам, да? Тобто тебе тако за ручку беруть твої вищі сили, твої куратори, наставники, вищестоящі, да? З роду навіть, ангели роду твого, і просто тебе за ручку тако проводять. Це просто неймовірно круто. Ви знаєте, ну от реально, у вас просто була якась подстава. Подстава, застава в плані чого? В плані того, що з усіх боків був якийсь застой. Ніякого не було, ну, хочеться сказати, хотілося прориву. Вас ніби концентрували вашу увагу на вас для того, щоб ви змогли е, прийняти рішення, в чому заключається це восьмірка кубків, це вихід звідти, де мене більше, де мені більше некомфортно, де мені більше не подобається, як мені більше не подобається. Да? Давайте трошки уточню, звідки тут вийти. Ну, от застой, застой. А, давайте так, що провокувало цей застій? Ну, мені хочеться знати більш детальніше, щоб і вам було більш зрозуміліше. Да? В кожного це по-різному, в кожного це... В когось застій, в когось зупинка по роботі, в когось просто стагнація, в когось небажання, в когось хвороба. Да? Давайте подивимося, що тут покаже перші позиції у нас. Ні, я тут зразу кажу, тут не було продвиження, тут движення вперед не було, тут був застой прям во всьому. Ні в роботі, ні в фінансах, ні, ні в чому. Ну да, от. Заставляли себе відчувати нікчемою, заставляли себе відчувати ніби сплошне розочарування. Да, все, тут карта закривається. Все, це пояснення для вас.
Disappointment, да? Типу розчарування, все. Розбитий, розбитий процес, да? Тобто життя моє в розбитих, в розочаруваннях, в розбитих що, емоціях, почуттях, все не так, як я хочу, все не так, як я бачу. А, плюс, от бачите, все ж таки, п'ятерка кубків нам знову ж таки веде до дев'ятки кубків, ми виходимо з цього стану. А, яким самим чином виходимо? Да? От просто забралася і ушла, так не буває. Ну тут зразу хочеться сказати, що відкриваються нові перспективи, відкриваються нові, от, не знаю, чому пропозиції йдуть, але в когось це може бути і пропозиція. А тобто ви ніби вивільняєтеся, відчуваєте легкість в житті. І таке враження, ніби, ну, от очі розвиднюються, да? В очах розвиднюється. Ще, як ви йдете, чому ви йдете, як ви йдете. Ну, от зразу кажу, всі, хто в медитаціях, всі, хто проходять певний а, процес а, духовного росту, вам, вам це дуже потрібно, вам необхідно це відчувати, прокачувати енергію свою. Як тільки ви прокачаєте свою енергію, от зразу рід появляється, зразу на горизонті появляється ваш рід, який каже: нагодуй мене, дивіться, прям за столом сидять, да, я зразу хочеться приношення роду робимо, робимо приношення роду, просимо відкрити нам дороги, вообще без питань, все буде чітко і ясно, все буде чітко і ясно вам доступно відкриватися, яким чином іти, яким чином потрібно вам взаємодіяти. Ну тут, бачите, чітко прийняте рішення. Я прийняла рішення і йду зразу діяти. Я не стою на місці, я не гадаю, я не переживаю, я не боюсь. Я прийняла рішення уйти з цього гавна. В кожного воно своє. Вам прийде це все в медитаціях. Ідіть в медитації, ідіть в, знаходьте собі наставників, просто кураторів, просто, будь ласка, ідіть на зустріч своїй душі. Вас проведуть і буде неймовірно крутий прорив. Тут, бачите, по справедливості карма буде закрита. Карта карми. І це справедливість. По справедливості карма буде закрита, і ви получаєте свій туз пентаклей. Тобто винагороду в плані а, повноцінного. А, знаєте, для мене туз пентаклів в цій колоді це ніби а, свого роду карта землі. І коли я стою своїми ногами міцно спершись об землю, відчуваючи а, якусь певну свою стабільність, свою силу, поєднання з землею. Тому що ми все ж таки живемо на планеті Земля, і дуже класно, коли ми прокачуємо себе в енергії, і автоматично це все втілюється на земному плані, де ми бачимо результати саме в земному плані. Воно проявляється.
Що означає проявляється в земному плані? Давайте так, щоб ви розуміли. А, якщо це, наприклад, робота, я медитую, дивлюся, задаю собі питання, питаю своє тіло, що я хочу, куди мені рухатись вперед, да? А, як мені це варто робити? В медитаціях це приходить, ти зразу це робиш, і тобі проявляється, і ти отримуєш бажаний результат. Ось означає, проявляється на фізичному плані. Ви це можете пощупати, ви це можете відчути, ви можете уже стати тим, ким ви хочете стати. Да? Ви можете притягнути ту реальність, про яку ви от тут медитуєте, да? В якій ви тут, тут прям живете. Ну, мені хочеться сказати, що нарешті вихід, да, із цього от стану показано мені на теперішній час, це те, що відбувається. Ви виходите через ваші практики, через медитації, через йогу, через відкриття своїх енергетичних центрів, да, через очистки, різні методи. Ну, чекайте, будь ласка, вона тут щось робить. Тут і маятник мені показано, і дзеркало прям так, я вам просто поясню, що я це дивлюся, і камні от натуральні. Тому що зараз у мене відкривається новий дар, він заключається робота з дзеркалами, робота з маятником, і відкривається новий дар, це робота з воском, більш трошки інший метод, не такий, як я маю. Я собі таку думаю, що це прям чітко навіть так мені падає в це, бачите, взор мій, воно там маленьке, але воно мені так падає, я бачу і розумію, що це важливо. Всі кристали, натуральні камні мають е, свою свідомість. Якщо ви попросите, вони зможуть вам служити і притягувати е, з усіх сторін е, важливі для вас моменти, те, що ви попросите, да? Все, все, що вам треба. По карті жезлового короля я скажу так, що ви починаєте помаленьку, потихеньку а, заявляти про себе, сідати на свій трон. Плюс включається і, а, от якщо у вас була класна робота, або якщо у вас не було роботи, у вас іде реалізація. Тобто ви через а, медиташку, через вихід із застою йдете в свою реалізацію. Тобто вам відкриваються нові обрії, ви ніби а, розквітаєте і починаєте бачити те, що ви не бачили раніше. Розумієте? Тут прям такий а, конкретний процес. Однозначно, дивіться, давайте говорити так, як є, і те, що ми бачимо. Да? Карта застою. Я запитала, в чому тут суть. Да? А, от вона, колесниця. Не було движення. І тут мені кажуть, от воно движення. Ти бачиш шлях, тобто в тебе шлях розкривається, в тебе розкриваються всі можливі потоки, всі можливі простори, всі можливі варіанти, варіанти можливостей, да, вони всі для тебе. І, і ти впевнено рухаєшся.
А от куди? Зараз ми подивимося по першій позиції, куди? В свою силу. Ага, отказуєшся. От бачите, от чітко показано свою силу. Як тільки ти приймаєш свою силу, ти відмовляєшся автоматично від а, болота, в якому ти живеш, да? Тобто типу уходиш. Ще, ще не до кінця, дівчонки, мальчишки, всі, хто дивиться першу позицію, ще не до кінця. Інколи ще в болото вертаєтесь, да? Інколи ще є яка, якесь затуманення і непонятка. Десь ще до кінця себе, свою силу не сприймаєте. Однозначно. Бачите? Не до кінця сприймаєте свою силу. А потрібно. Самооцінка, самоцінність, любов до себе. Обов'язково. Це теж є дуже важливий аспект. Отакий у нас розклад для першої позиції. Пишіть, пишіть в коментах, якщо вам резонує, цікаво, наскільки ви це відчуваєте, наскільки я це відчула для вас. Буде мені дуже приємно дізнатися і почути істину. Так. Також, хто бажає долучитися до соціальних мереж, Інстаграм, Тікток, приходьте, там дуже багато всякого класного і нового, і повчального. І зовсім скоро будуть. До речі, ще хочу сказати, що з наступного тижня я буду давати вам мої авторські медитації, авторські, ам, давайте так, коди нової реальності. Ви побачите, про що це. Це афірмації, це слова, які будуть активовувати у вас нові коди. А, все буду розказувати. Підготувала дуже багато цікавого. Так, позиція номер два. Дивіться, там четверочка, тут четверочка. Прикольно. Що тут у вас? Угу. Так, чітко. Буду уточняти. Ну, дивіться, значить так. А, вам надається зараз ресурси, сила для того, щоб світити, показуватись і максимально проявлятися в це життя. Тому що у вас на шляху іде мужчина, король Пентаклей, а, який Я думаю, хто це такий отшельник отут е, на цій карті? Це ж доктор Хаус. Лікар Хаус з тростиночкою. Точно, точно. Ладно. Ладно, не про те. М, Так, іде мужчина, значить, мені показують король Пентаклі, з якою нагодою він іде. В когось це буде і робочий аспект, допомога, вклад фінансовий. Він шукає, да, от він зараз в пошуках знаходиться, куди вкласти а, свій капітал, ну, куди вкласти свої ресурси. От вам треба світити, показуватися. У вас надається зараз ваша сила, надається вам сила, power, надається вам ресурси і надаються вам певні можливості, щоб ви могли проявлятися. Яким чином? Давайте ми з вами подивимось. Бо то є навіть дуже цікаво. Кажу, старший аркан, якщо це мужчина, да. Це мужчина все-таки, бачите, мужчина. Яким чином? Рух вперед, вибір чогось нового, можливо, в когось це переїзд, можливо, це вибір підніматися вище, навчання, знаходити свій, знайти свій новий шлях, вибрати, куди рухатися далі, чітко поставити собі ціль і мету і просто йти, йти до цього, да? Да, однозначно тут поставити, тут має бути чіткість, ціль, ясність, однозначно. Да, і мені кажуть, що тут треба максимально з щастям, з радістю, з наповненістю, з натхненням, да, йти туди. Куди? Ще поки що ніхто не знає куди. До ваших цілей. Ви ще поки що можете не знати навіть, а, куди вам іти. Ви просто повинні задавати собі питання кожного дня. Тіло, проведи мене, серце підскажи, душа підскажи, куди мені. Зараз я готова тебе чути. Покажи мені. Тіло, приведи мене. Покажи мені. Тіло, чого ти хочеш? Душа, чого ти хочеш? Покажіть. Я готова. Все. Кожного дня повторюйте ці фрази, ці запитання. І вам буде відповідь дана. Достатньо запитати. Так, значить, ясно, тут якісь вклади мають бути. Вклад у вашу мрію, реалізація вашої мрії, як це відбудеться, що це має бути. А, вирішуєте тільки ви. У вас тут, да, розумієте, да, от ви готові, а, що ви готові вкласти в цей світ, для цього світу зробити, щоб вам був фідбек? От запитайте собі, будь ласка, задайте собі це запитання, да? Що я можу запропонувати цьому світові прекрасного і доброго, як я можу допомогти цьому світові стати ще більш кращим, ще більш добрішим в любові, в творчості, як я можу проявитися в цей світ, да? Просто задайте собі питання. І якщо у вас немає коштів там, або ще щось, у вас є якісь постійні однікування, просто почуйте зараз цей розклад. У вас шукає інвестор. Давайте так, інвестор в кожного свій. Не обов'язково це трактувати, ну, от так, буквально. Угу. Зверніть на це увагу. Так. Однозначно, тут без ілюзій. Тут реально людина йде для того, щоб вкладатися. Тут немає обману. Тут все чітко і ясно. Людина йде давати ресурс, допомагати. Тут ресурси в кожного можуть бути свої. Можливо, хтось із вас чекає коханого мужчину для того, щоб розцвісти, да, і а, тоді це буде поштовх для реалізації чогось там, да, вашій, вашій душі видніше. Хтось чекає фінансів для того, щоб відкрити щось своє. А хтось чекає якогось поштовху, якоїсь мотивації. Прийде людина, яка вам допоможе, прям дасть підсказку. Розумієте? Ну, це відбувається таким чином. Поки що до вас не може прийти. Е, я вам так скажу, мені показано, мені показано так, що ваша енергія зараз, от я пуста, я всередині мене немає повноцінного наповнення. Коли є чаша Грааля, вона наповнена. А тут іде пусто, відчуття пусто. Так? Якийсь, якийсь етап такий просто був. І от такі самі пусті люди до вас приходили, розумієте, які хотіли у вас ще поживитися вами. Відповідно, що? Відповідно, які, які процеси тут можуть бути? Звісно, тільки трансформаційні, тільки для уроку. Но це все, бачите, дуже виснажує. Це все реально дуже виснажує. І от ми можемо втрачати певну якусь віру в себе, втрачати сили, втрачати бачення, куди рухатись, да? От застої ці відбуваються. Чому? Тому що от відбувається те, що відбувається. Тавтологія, ну правда. Ну, мені кажуть, що тут треба вийти із зависимості, із прошлого, да? Треба закрити цей процес постійного навчання в плані а, карми.
Вам потрібно закрити процес, де ви боретесь з світом, де ви боретесь з собою, з собою в прошлом, з мужчиною або з людьми, які там у вас в прошлом були. Те, що відбулося, те відбулося. Все. І воно вже в прошлом, закрили тему. Це як в мене сьогодні ця ситуація, да, про яку я розказувала. Ну, була жінка, яка недовольна була моєю роботою. Окей, це її, типа, її право, її, її бачення. Це було все. Все, я більше цим не живу. Но я жила цим, бо мене це зацепило. Чому? Тому що я не справилася зі своїм, своєю програмою его. І це нормально, я ж теж людина, да? Програма его. Так само і у вас. От вона, програма его. Це зацепка. Зацепка, яка не дозволяє вам розвиватися. Це зацепка, яка не дозволяє. Вона, вона просто виникає для того, щоб ви знову йшли на урок. Питання в тому, а може достатньо вже уроків? Може вже достатньо, как би, ем, вчитися на таких от е, сложних процесах? Можливо, ви не будете більше вибирати уроки, а будете вибирати движення вперед, а то у вас движення вперед, знаєте, через якийсь копняк, через якусь, а, якусь боль, через якусь обіду, через якийсь нож в спину, ну, типу, сорян, щоб движення відбулось, да? Хочеться так, типу, щоб сама прийняла рішення, все, душа, більш не хочу. Мені зараз пусто, значить я шукаю, як себе наповнити, да? А не шукаю, хто би, хто би мені, з ким би то потусити, з ким би то поговорити, щоб наповнитися, що би то таке має прийти в моє життя, щоб мене наповнило, розумієте? Ну, тут така от ситуація. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі і про що цей розклад. Отакі у нас розклади на сьогоднішній день. Пишіть в коментарях, чи зрозуміло, чи був корисний цей розклад. Що ви думаєте по поводу цього, да? Чи було для вас дійсно це важливим почути? Ну, для мене, типу, важливий фідбек, яким би він не був, навіть якщо, навіть якщо щось не так. Зато я буду знати, з чим мені працювати. От. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що обираєте мій простір. Я вас дуже сильно люблю, поважаю, ціную. І до нових зустрічей. Всім па-па!